У сьогоднішньому відео ми розглянемо брокера Pocket Option і спробуємо відповісти на питання, чи є він безпечною платформою для торгівлі. Pocket Option – один з найбільш швидко зростаючих брокерів у світі, і багато людей задаються питанням, чи варто інвестувати в цього брокера. Обов'язково ознайомтеся з описом перед тим, як відкрити рахунок, тому що ми будемо оновлювати його, якщо наша думка про брокера зміниться. Перейдемо до теми відео. Pocket Option, як і будь-який інший брокер, вимагає підтвердження особи, якщо ви хочете поповнити рахунок за допомогою кредитної картки або онлайн-гаманця. Це хороший знак, тому що це означає, що брокер проводить політику боротьби з відмиванням грошей. Ідея полягає в тому, що депозити і зняття коштів повинні здійснюватися однією особою. Ви не можете вивести гроші на рахунок іншої людини. На жаль, багато людей не звертають на це уваги, а потім виявляється, що з виведенням коштів виникають проблеми. Тому завжди вводьте і виводьте гроші на рахунок, який зареєстрований на ваше ім'я. Pocket Option вже багато років регулюється FMAS і зараз має сертифікат MiCA. Багато офшорних брокерів не регулюються, оскільки вони не зобов'язані мати ліцензію для роботи в багатьох країнах світу. Варто зазначити, що ліцензія MiCA не є загально визнаною в усьому світі. Це не змінює того факту, що краще мати регулювання, ніж не мати його, тому це є перевагою для брокера. Що стосується відгуків про Pocket Option, то на найбільшому інвестиційному сайті брокер отримав оцінку 9,65 з 10. На думку редакторів TradersUnion.com, Pocket Option – хороший вибір для людей, які шукають брокера з великою кількістю функцій. Основними недоліками були названі швидкість реакції служби підтримки і не дуже авторитетна ліцензія. На BinaryOptions.com, який є найбільшим сайтом, присвяченим бінарним опціонам, брокер отримав оцінку 5,5, а оцінка спільноти становить 3,9 з 5. Як оглядачі, так і користувачі високо оцінюють цього брокера. На Trustpilot.com у брокера немає рейтингу на даний момент. Однак 62% користувачів оцінили цього брокера на 5 зірок. Trustpilot – найбільший у світі портал з перевіреними відгуками клієнтів. Негативні коментарі також з'являються, як і у будь-якого брокера. В цілому брокер оцінюється дуже добре. На закінчення, Pocket Option, на нашу думку, є безпечним брокером. Якщо ви хочете відкрити деморахунок, то в описі ви знайдете посилання на спеціальну пропозицію, яка дозволить вам отримати безкоштовний деморахунок і 50% бонус до депозиту. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк, щоб залишатися в курсі подій.